Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд, хочу нагадати, що в моєму інстаграм є актуальна інформація по автомобілях, які ще продаються або вже продані. Будь ласка, переходьте, посилання буде під відео. Також наклеїчка на задніх дверях, я покажу. Можна перейти на моє посилання і підписатись на канал. Завжди буде актуальна інформація. І так, до автомобіля. Це в нас Opel Vivaro, 2011 рік, Євро 5 мотор, 84 кВт, 2.0. Все стандартно, як кажуть, класика для такого автомобіля. З такими моторами вони себе найкраще зарекомендували. Мотори реально мільйонники, які ходять там 700-800 тисяч без ремонтів. Це дійсно перевірена інформація. Тому от такий самий, скажімо так, надійне авто таких років і з таким мотором. До речі, з 10-го року вже от пішли звичайні електромагнітні форсунки, які прості, невибагливі до солярки і з приємним розхідом палива. І так, конкретно до цього автомобіля, це у нас 11 рік, довга база, оригінальний пасажир, дуже круто збережений автомобільчик. Можете переглянути, цей автомобіль був в мене на огляді рік назад. Люди рік їздили на ньому і зараз вирішили продати. Тому я вже, скажімо так, його продаю. І він, в принципі, навіть особо не змінився там. На відео, в принципі, можна подивитися рік назад. Якщо потрібно, когось цікавить, можу скинути ссылку, переглянути. І так, є в нас мінімальні підкраси по авто. Загалом збережений автомобільчик. Коли я його продавав рік назад, він був свіжопригнаний. Це були одні власники в Україні, ці, що їздили весь цей рік. Збережений він просто прекрасно. От видно, у нас тут все в колір, передній бампер. Туманочки це вже зараз я поміняв, вони були, в принципі, гарні, але були з тріщинками. Я вже замінив на новенькі. Оптика просто як нова. Фарбував зараз вже от капот, фарбував губу капот, губу і бампер нижній. Щоб все вже було в ідеалі, тому що були, за рік експлуатації, там небагато тисяч наїздили, але все-таки камінчики дають про себе знати. На легкосплавних дисках є в нас такі труби, таких там глобальних ямок, царапок, такого нічого немає. Зверху є релінги, є от у нас форточка, яка відкриваються з обох боків, вікна в колір автомобіля. Колір, до речі, такий приємний, типу мокрий асфальт чи сірий, хтось пепельний називає, тобто, якось так. Всі герметики оригінальні. Гума зимова, така в дуже гарному стані, всі чотири однакові. Також от ці подовжувачі бампера і бампер, стопи, це все в колір автомобіля, дуже йому пасує. При такому кольорі, дійсно дуже гарно збережений автомобіль. І в гарному кольорі, і в гарному стані. Як ми бачимо, оригінальні парктроніки, є фаркопчик. Vivaro CDTI, червоні буковки означають, що автомобіль у нас 84 кВт. Це самий потужний на 2.0.
Тут також така гума 215, 65, 16 C. Якщо поставити на звичайну не цешечку, то буде трошки м'якший. Хоча цей автомобіль повністю обезшумлений, тут і вібро, і шумоізоляція, весь салон обтягнутий матеріалом, там доставлені шторки. Ну, тобто тут було дуже багато грошей вложено перед покупкою рік назад. Так, йдемо по салону. Автомобіль має 6 подушок безпеки, тобто є от у нас тут в рулю, є в панелі, є отут шторки, є в сидіннях ось тут з краю. Є підігріви переднього водійського сидіння, є круїз-контроль, як ми бачимо. Також додатково рік назад я доставляв Webasto. От воно, до речі, ось тут знаходиться. Дуже крута функція. Кондиціонер заправлений працює, оригінальна штатна магнітола, як ми бачимо, два ключика запалювання. І це у нас пультик для Webasto. Webasto у нас дистанційне. От ви можете нажати кнопочку і воно буде, скажімо так, дути. Також я ще пам'ятаю, оце я доставляв ці карти, такі з матеріалу, дуже зручно. Тут є в нас аптечка, знак, і тут у нас там в пакеті всі ці ключик, домкратик і все інше. Ззаді йдемо по салону. Щось трошки у нас запищала дверка бокова. Сидіння в ідеалі. Тут є обдуви на низ, обдуви наверх, все це, як я вже казав, все працює. Шторки я закрив, от, як видно, матеріалом все обтягнуто. Дуже прекрасно їде автомобіль, тихесенько, ні єдиного лишнього звука, ну абсолютно, такий прям збитий до кучки, як потрібно. Тут все гарно, проклеєні наклеєчки, до речі, там спереді також все проклеєно, тобто з автомобілем доглядали. От навіть чути, ляда така глуха, це все дає обезшумка. Це підставили під нижні сидіння, тому що є таке, що воно трошки як вібрація, чи як скажемо так. Це, щоб воно не дребіжало в їзді, отак скажемо. Потолочок ціленький, пол взагалі як новенький. Ну тут все гарно. Всі ці от навіть ці стопіки ціленькі, світленькі, тут ці стопи світленькі, ну дуже гарне авто. Він, в принципі, по Україні всього наїздив, там кілька тисяч кілометрів, а все до цього був за кордоном. Водійське сидіння також в ідеалі. Є трошки, ну, типу, такі видно сліди, що ним користувались, от навіть тут чуть-чуть, але я не рахую, що це навіть щось таке там глобальне, тому що автомобіль вже там наїздив майже 300 тисяч кілометрів.
Так, 288. Можна подивитися, як було рік назад, скільки було кілометрів. Я вже чесно не пам'ятаю. Так, стартуємо. Це у нас скандинавська версія, в нього одразу світить світло, коли ви заводите автомобіль. Шестиступінчата механіка, до речі, є прикурочка на місці. Круїз-контроль, це все працює, все як має бути. От ми чуємо роботу мотора. Також є парктронік і є ESP, дуже крута функція. Вебасту включаємо, кнопочку нажали, воно запускається, все працює. Так, от склопідйомнички. Працює просто відмінно. Я б таки сказав, ідеальна робота мотора. До речі, я на ньому замінив повністю щеплення. Все новеньке, все по оригіналу Renault Group. Отак працює моторчик. Бачонок чистенький. Болтики не кручені. Тут також під капотом також цілий. Ну, дійсно, достойний варіант. Такий автомобільчик. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Завжди є різні варіанти, і дешевші, і дорожчі, і оригінальні пасажири, і перероблені. Стараюсь, щоб все було для кожної людини. Все, до зв'язку.